Господи, що там за крики? Добрий день, друзі. У нас спека стоїть, градусів сорок. Випустили малих бандитів оцих карликових. І вони тепер бігають по всьому цьому і верещать. Тож будьте з мамою, ні. Треба бігати скрізь і верещати. Зараз підемо глянемо, де вони. Чого ти верещиш? Малий? Оно воно. Гамнюк, де твоя мама? Блоха мала. Ану йди. Блоха. Погана блоха. Іди до мами, чого ти верещиш? Де вони там? Квочка, ти де? Де вона? Щось її тут взагалі ніде нема. Де мама твоя? Куди ти біжиш? Ти де? Тю-тю-тю-тю-тю-тю, де вона? Он друге ще. Чого воно там? Як ти туди? О, воно не одне там. А де ж мамаша? Де вона? Де мама ваша? Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Диви, нема квочки. Не зрозуміла я. Де вона поділася, та обезбашена бентамка? Де мама ділася ваша? Тю-тю-тю-тю-тю, де вона? О, це прикол. Диви, нема квочки. Тут курчатко в мене прихворіло ще одне. Вон, бачите, бідненьке таке. Треба йому метронідазол дати, а те он поправляється. Вон, дивись, сидить з миски і їсть. Так, де ваша мама? Воно, дивіться. Кш-кш. Ви порозбігалися, тут троє. Так, а де ж квочка? Може, вона взагалі кудись побігла? А, воно вона. А, Боже, яка засранка! Я в шоці, як вона сюди їх завела? Дивись! А ну йди звідси! Дивись! Бандитка ти погана, а остальні курчата що? Кш! А ну давай! Кш-кш! Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай!
Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай йди! Як її звідси вигнать? Кш-кш-кш-кш-кш. Давай йди! Кш. Давай йди! Дивись на неї! Лишила курчат і побігла. Кш. Кш, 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 кш. Воно, півник лишився. Давай йди за мамою! Ой, Боже, це ідея була моєї мами. Випустити, каже, випусти, хай побігають. Побігали. Кш. Воно погнало. Ой, Боже. Кш, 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 кш. Давайте звідси. Кш. Веди їх звідси. Кш, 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 кш. Диви. Господи, тут ще ями. Воно біжи. Кш. Кш, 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 кш. Кш. Виводь їх звідси. Кш. Кш, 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 кш. Де вона? А, воно вийшла. Диви, побігла. Полетіли. Ой, Боже. Всі пішли? Чи ще лишилося? Вон до мами йдіть. Все? Диви, яка дурна квочка. Бандитка. Все. Побігли. Ой, капець. Ще ж жара, я не можу. Ледь он. Фух. Ой. Зробила діло. Так, хочу зараз що зробити? Свиням води дати. Вони тут таке роблять. Жарко вам? Кабаноси, жарко? Ми вчора пережили. Це ж вони переживають. Хоч коло голові ти. Е, куди? Диви. Хочу випустити індичат. Йдіть сюди. Ходіть. Сирунчики малі. Пошли. Виходьте. Давайте. Глю-глю-глю-глю-глю-глю. Бігом. Йдіть, підемо попасемось трохи. Ідіть. Глю-глю-глю. Глягуші, ідіть.
Виходьте. Давайте. Та вже другий раз я їх випускаю. Так, що курчата там? П'ють, о, вже перевертаються. Що ви тут? Жарко тут лежать, бачите всі. Траву не хочете бігти? Вчора пропало голошийкине курча і кохінхінчик, не знаю. Або від спеки, або я не знаю від чого. Поставила ліки, думаю, не буду я ризикувати. Все, вийшли. Молодці. Ну, буває й таке, що я зроблю. Поки маленькі були взагалі чудово, все було, гарний імунітет, здоров'я, все, а трохи, трішки підросли, бачите, і почалося. Ну, дощі дали своє, це тут навіть до ворожки не ходи. Ось, і все. Ми зараз сюди їх заженемо. Отак, опа. Давай. Ой! Так, ладно, зараз. Куди? Диви. О, дивіться, як літають індичата, бачили? Ідіть. Давай, давай. Того мене й запитували, чому ви... Та що це таке? Ой, вже третій раз ту фіртку підпираю. Запитували, чого я не випускаю індичат на траву. Того, що після дощу не можна. В нас постійно йшли дощі. Дощ і жара. Дощ і жара, земля не встигає висохнути і виходить, що всі хвороби звідти йдуть. Ось. А індики – це така птиця, яка тільки щось трошки і вже може починати хворіти. Ось тому не випускала. Зараз у нас вже дощики не йдуть, вже завтра прогнозують дощ. То вже почала випускати. В суху погоду. Головне не на росу, не на вологи. Шкурка! Не роби мені нерви, я зараз дуже зла. Бо дуже спекотно, дуже багато роботи, і тут кожна тобі ще якісь свої придибачки. Повертайте направо. Вон туди, туди, в кущі йдіть. В кущі туди. Туди в кущі йдіть. Ідіть в кущі, я сказала. Давай, все, там кущі, там буде супер вам, ганяйте там. Фух, так. Кури, слава Богу, що не зацікавлені зараз в спеку йти прориватися сюди, то трохи легше.
Хрю, що хрю? Накрию зараз басейн, бо потопляться. Це ж придурки. Так, не знаю, чи цього вистачить, чи треба ще щось принести. Не знаю, зараз глянемо. Бачите, тому курчатку погано. Таке ще гарне, бородате, мені так подобаються ті бородаті кури. Ну. Так, що ви там, де ви? А, вони аж там грибуться. Коротше, поставлю воду їм сюди. Так. Треба ще щось взяти, щоб їм покласти і вітром, щоб не придуш... не здуло, придушу шваброю. Кришку на басейн ми якось не придумали, що можна було б зробити. Диви, там туди всі позбивалися. Зараз ми будемо. Дурбецики! Є в голові що-небудь? Ну йдіть же ж туди в кущі, то ж лучше, чим, чим там вам сидіти у вашій клітці, де нема нічого. Ідіть, давайте, туди. Злякались, дивіться, скільки тут зелені. Пастися, не напастися. Давай, йди, туди йдіть, он на сонечко йдіть. А там воно перегорожено. І все, вони собі, ми придумали, де їх можна пастись. Гусей ми ж сюди не пускаємо, бо вони тут квіти е, викусували. А ці що ці? Тут їм вистачить на два місяці пастися стільки зелені тут. Так, зараз. Все закрила. О, диви, які задоволені. Трава вже відійшла. Ту, що індики паскудили. Диви, диви, щось на ногу причепилося воно. О, вже знову позах... позагублювалися. Ой, не курчата, якісь комедії ці блохи малі. Все, будете бігати. Зараз тільки водичку вам принесу сюди і все. Ідіть сюди, глю-глю. Пасуться, дивіться, пасуться. Ну, такий в нас зараз спекотний день, це по-любому. Завтра вже ливень буде лить. Ну, хоч трохи побудуть, погуляють. Дивіться, індичок на передньому плані. Лободу їсть он. А, ні, не подобається лобода. Такі вони у мене. Цей виводок в цьому році, бачите, цікаві такі. По окрасу. Руде он проявляється у двох чи в трьох, навіть в трьох чи в чотирьох індичат. Он. Білі-білі, а тоді що? Диви, щось наступило, щось ніжка в нього. <laughs> Не може відчепити ніжкою, тупає он. <laughs> Що це? Ви що, попекли? Може, по кропиві пішли? Диви, диви, щось їм пече. Що, по кропиві пройшлися, напевне. Ніжки собі цей, чухаються ніжки. А тут добре, тут і холодочок є. Воно, бачите, які руденькі вже плями є. О, ну я е, відчуваю, що вони цю сітку дуже швиденько поперелітають, ну, пере, перескочать, ну, але надіюся на їхню, е, не знаю навіть як сказати, лояльність, що вони будуть отут ходити і гуляти по зелені і пастися, а не просто вилітати мені сюди на е, криницю, на наш водоспад, і перелітати, і бігати там, де їм не місце. Бачите, воно якось в цьому році поступово е, вимальовується кожному е, виду птиці їхній вольєр. Ну, тобто, ті, ага, дивилися, ага, нема де тримати, ага, переселили тих туди, тих сюди. Курчат взяли за, від, від городу сіткою, відгородили, вони бігають тепер по всьому зеленому тому ну, газону, що в мене біля хати, де ми білизну сушимо. По тому гусей вже привчили до того, що вони на вулицю виходять, там вже пасуться. Каченятам вон там загородили, ну це там, де, в принципі, в нас і в минулому році були. І тут дивлюся, такий куточок якраз відгороджений, там ось сітка, бо ми там гусенят, гусей пасемо, там, де туйки, де зараз бентамка. Тут відгородили отак, щоб сюди не йшли, і з цього боку загорожено. Кажу, о, давайте. Це, здається, що мама придумала сьогодні. Каже, о, давай, може, сюди індичата. А я думаю, о, точно, я кажу, я ще вчора про це думала, що їх можна було б сюди запускати, тут стільки зелені, їм вистачить на, надовго, реально ходити, пастися і все, аби тільки нікуди не летіли. І жучки, і якусь, ем, якогось хробачка, і камінчики, пісочок їм же ж потрібно, ну, щоб нормально функціонувати. Боже, чого воно кричить? Як мене оце бісять ці бентамки, вони мені подобаються, але вони мене так бісять, оці їхні крики, оці їхні... Ой! Цей ультразвук просто неможливо. Чого ви по... А, в них он тріпало. Ну, лісом, отак. Де друге? Петушара мала. Диви, оре. Чого ти ореш? Петушара, на, лізь он туди. Ну, лізь он під сіткою, щоб я тебе тут не бачила. Де там ще оре? Оно ще оре. Сюди воно знало як. От сюди воно знало як. Оце таке прибите. Саме мале і саме прибите. І верещить цілий день. О, ці вже за мною прийшли.
Все, гуляйте, тут у вас не пахане поле роботи. Все, забрала вона своїх дітей. Погнала. Диви, диви, да-да, це вони, напевно, від... О, да, від кропиви, диви, танцює. <laughs> Диви. Я ще такого не бачила. Коротше, ось кропива, бачите, <laughs> бачите, вони пройшлися по кропиви, почали чухати ноги і тупцювати. <laughs> Я ще такого не бачила. Бачили, як тик-тик-тик лапами по цьому? Ух. Комедія з ними. <laughs> І топає ногами, верещить, воно йому пече, жалить. Так, дивіться, у нас вже ці супер сливи, наші улюблені сливи. Це такий ще старий-старий якийсь сорт. Це ще дід, мій папа казав, садив. Ось, ну вони такі вже солодкі, що це просто неможливо. Зараз нарву, піду ще маму пригощу і потім принесу водички цим бандюкам. Ну тут дійсно кропива дуже жалюча. Якась вона така тоненька, м'якенька і така вже жалюча. Так що я їх розумію, чисто по-людськи, тих індичат. Але це так смішно, що воно тупцює, злиться і верещить. Все, там, гуляйте, дивіться, як у вас тут супер. А ми йдемо зараз сливочок з мамою скуштуємо. Так, все, всім пока.